Україна таки отримає зброю від Сполучених Штатів. У Вашингтоні на це дають зелене світло. Трамп визначив для Росії 50 днів на ухвалення угоди про припинення вогню. А ще у Білому домі погрожують Путіну і його посіпакам більшими санкціями та митами. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную сьогодні повністю зосередити нашу увагу і розкласти по поличках саме ту серйозну заяву Трампа про Росію. Давайте поговоримо від початку про поставки зброї. Трамп сказав, що американці продаватимуть зброю НАТО, а далі її передаватимуть Україні. Ось що він відповів журналістам на авіабазі Ендрюс щодо термінів постачання перших ракет. Давайте послухаємо пряму мову.
Їх вже відправляють.
З яких країн?
З Німеччини. Вони надходять з Німеччини. Вона їх у себе заміщує. І в усіх випадках Сполучені Штати отримують повну оплату. Як ви знаєте, це те, що ЄС, переважно ЄС. Але давайте сформулюємо як НАТО, бо ситуація схожа. Але НАТО компенсує нам все. А у деяких випадках нам це компенсують країни ЄС.
Отже, зрештою, що означає цей механізм і чи збільшиться, чи зменшиться від цього поставки зброї для нашої армії?
Насправді ця заява є проривною. І не тільки у частині збройових оборудок, а я би сказав, у планетарному масштабі. Але давайте ми дуже по порядку це розберемо, бо тут дуже багато зрізів. Але якщо почати і сказати одним реченням, то я твердо переконаний, що велика планетарна гонка озброєнь почалася. Не маю ні найменшого сумніву, що вона буде таких масштабів, що і з часів Другої світової війни нічого подібного не було, і не сумніваємося, що вона перевершить навіть холодну війну. Але направду давайте по порядку і дійсно почнемо із політичної точки самого Трампа. Трамп направду, і, до речі, тут посил усім тим, хто вважає його дурним, бо я його дурним не вважаю, він майстерно цю гру грає, але тим не менше він далеко не дурень. Зумів вийти із дуже складної для себе політичної ситуації. Чому? Він казав, українцям більше нічого не дамо. Чому? Бо в нас нічого немає, все має піти на наші склади. Байден наробив багато помилок і дуже багато зброї віддав безкоштовно українцям. А тепер американські виробники, а нагадаю, що Америка дуже специфічна країна у частині виготовлення зброї. Чому? Там практично все у приватних руках, отримують гігантські замовлення не тільки від самого уряду США, а маю нагадати, що бюджет в 1 трильйон доларів на оборону у США лише питання часу. Думаю, що на наступний рік він буде реалізований, а ще і європейці почнуть закупляти гігантську кількість зброї. Такі фірми, як Lockheed Martin, Northrop Grumman, McDonnell Douglas, General Dynamics, General Electric і навіть фірма Cadillac, бо маю нагадати, що Абрамс розробила саме фірма Cadillac, уже по факту мають гігантські перспективи на заробляння. А це ті люди, котрі вміють вирішувати абсолютно усі проблеми. Це дуже важливий нюанс. Ще один зріз такий дуже, здається, дивний, але він дуже цікавий. Оці всі маховики європейські воєнні починають працювати. З тої самої Німеччини зняті воєнні запобіжники. Тільки одна найстаріша фірма, чи одна з найстаріших збройових корпорацій Німеччини Рейнметаль, котра ще Кайзера обслуговувала, підняла виробництво снарядів більше ніж у 70 разів. Але тут є ще один такий цікавий момент. Якщо хтось думає, що це буде банальна закупівля за принципом «купи-продай», то це далеко не так. От приведу на прикладі такому цікавому ракети «Насамс». Це ніщо інше, як спільна розробка американської фірми Raytheon, та сама, котра розробляє ракети до «Патріот», і норвезького оборонного укладу. І оцих перехресних шляхів, зв'язків буде неймовірно багато. Великі європейські корпорації точно у технологічному сенсі будуть співпрацювати з американцями. І де тут отой момент, який я вже на початку сказав, матиме історичний аспект в частині гонки озброєнь. Чуточку вертаємося у минуле. Радянський Союз зазнав глобального краху за двох обставин. Ми тисячу разів розбирали енергоносії, низька ціна на нафту, але ми ні разу не розбирали, от першу розберемо, гонка озброєнь. Радянський Союз майже 15% свого ВВП тратив на цю гонку озброєнь. Це при тому, що це була величезна потуга, 250 мільйонів населення, друга наддержава, і не витримав цієї гонки озброєнь. Пригадуємо таке цікаве явище 80-х років, як стратегічна оборонна ініціатива президента Рейгана, космічна зброя у космосі, лазер Ескалібур, який питання, чи він мав бути, чи не був, чи це скоріше була психологічна операція, то як при таких великих маховиках Росія з своїм ВВП 2,5 трильйони доларів витримає конкуренцію з монстром сукупно США і Європа 50 трильйонів доларів? Це при тому, що Путін свого часу відрефлексував. Пригадуємо 2005 рік, що крах Радянського Союзу – це геополітична катастрофа історичного порядку, і ми втратили 49% своєї важкої промисловості. То от тепер, коли вони практично свого, так як треба, нічого не виробляють, починаючи від авіації, приведу приклад по танках, Радянський Союз мав 6 бронетанкових заводів, а на сьогодні Росія тільки один, Уралвагонзавод, який ледь виробляє батальйонний комплект до 30 танків на місяць, то як цю конкуренцію витримувати? От де історичний аспект, що оцей маховик рано чи пізно доб'є ведмедя. А в частині, що стосується України, прекрасно. Особисто я стою на тій позиції, Що справжню якісну зброю таки треба закупляти. Тому що живі гроші – це найкращий аргумент, який тільки може бути взагалі у природі. Є стара добра воєнна арабська приказка, що віслюк, навантажений золотом, відкриє ворота практично будь-якої фортеці. Звичайно, вона не є абсолютною, але тим не менше. Тобто бажання багатіти, а Америка – це, напевно, найчистіший капіталістичний уклад, який тільки є на планеті Земля, пробиває оці психологічні моменти Трампа, у тому числі у частині зброї. А зброя, напевно, найприбутковіший бізнес, який тільки існує у природі. Чудова новина для нас. Точно отримуємо велику кількість найрізноманітнішої зброї. А я думаю, що по деяких категоріях зброї навіть можливі прориви.
Я хотів уточнити от щодо цих поставок зброї. Це буде зброя нова чи та, що Європа буде знімати свого арсеналу, який зараз вона обслуговує?
А не так принципово. Ми, до речі, минулий раз розібрали на прикладі великого бронетанкового складу, який є у Північній Каліфорнії, скільки там багато всього наскладено, поза 20 тисяч одиниць усього. Американці дуже специфічний народ. Вони майже ніколи нічого не утилізовують. За рідкісним випадком. Скажімо, європейці цією поганою практикою займаються, бо для мене було подивуванням, що, скажімо, за останні роки італійці зняли з озброєння, ну, чудові бронетранспортери М113 і їх утилізували. Це при тому, що наша війна вже тривала. Ну, трошки підмодернізувати і віддати нам. А американці ні. Вони все складають. Авіацію, до речі, у тому числі в них і гігантський склад найрізноманітніших літаків ще із часів Другої світової війни, який знаходиться в Аризоні. І отакого всього наскладено дуже багато. Одних тільки ракет «Атакамс» на складах поза 4 тисячі одиниць. Чи буде нове? А нове буде обов'язково. Нагадаю, що ще адміністрація Байдена за програмою розташування виробникам, тобто нову зброї, зробила замовлення на 10 мільярдів доларів до 2028 року. А щось буде модернізовуватися. А зрештою нам не важить. Нам важливо, щоб зброя їхала, їхала і ще раз їхала.
Американські медіа в контексті поставок озброєння Україні згадують два типи ракет, які Трамп ніби розглядає, що може їх надати нам. А йдеться про ракети «Джасм» і «Томагавк». А що це за ракети? Чи дійсно вони можуть нам надійти і які можливості це для нас відкриває?
Та чого ж не можуть? Можуть. І направду це дуже серйозна зброя, але перш ніж ми розберемо самі ракети, дам посил усім, що, мовляв, найкращу ракету, бо це найкраща, Томагавк BGM-109 в частині режиму роботи повітря-поверхня, це, напевно, найліпше, що є. До речі, 3М14 калібр, який виріс 3М10, є нічого інше, я говорю про російську ракету, як копію того самого Томагавка, до речі, не найкращою. Але У чому мій посил? Відмотуємо трошки назад. Дуже яскраво пам'ятаю, у червні 2022-го Хаймерси, та ви що, це неможливо, цього не буде. Дуже добре запам'ятав, конкретно можу процитувати слова Байдена уже у липні 22-го. Ми не надамо F-16, тому що буде ескалація, ми цього допустити не можемо. F-16 працюють. Приводжу цей приклад тільки тому, що навіть найсерйозніша зброя може до нас надійти, якщо буде політична воля американців. Тепер самі ракети. BGM-109 «Томагавк». В основному це ракета є надводного і підводного базування. Надводне есмінці типу Арлі Бьорк і крейсер типу Тикондерога, і ціла низка підводних човнів із Огайо включно, котрий може відстріляти 156 томагавків. Завдає ударів томагавк десь до 2,5 тисяч кілометрів, але хороша новина для нас, що американці зняли пускову установку із того самого Арлі Бьорка МК-41, якщо я не помиляюся, допрацювали її і зробили рухому платформу наземного базування. І, до речі, вже є вона розташована у Філіппінах. Якщо там апробували, то буквально кілька десятків таких ракет на, ну хай на батареї. Батарея – це 2 або 4 пускові установки, чи навіть уже дивізіон, бо це важка ракета, можуть бути переломними у частині далекобійних ударів, у першу чергу по логістиці. Ракета летить дуже низько, вона майже непомітна і показала блискучу якість в обходженні систем ППО в тій нещодавній війні, котра відбулася в Ірані, операція «Опівнічний молот». 30 томагавків там застосувала. А скажімо, під час війни в Іраку у 2003 році 802 томагавки були саме тою зброєю, котра повністю перебила зв'язок командування і в першу чергу Саддама Хусейна із своїми військами. Дуже серйозна і якісна зброя. Але є нюанс. Кількість 2, 3, 5, 10 замало. Ну, хоча б від 50. Але це цілком можливо. Друга ракета доволі нова, AGM-158 JASSM, також крилата, які в неї якості. Перше, вона дуже стійка до радіоперешкод. Дуже стійка. Вона точно обійде абсолютно все, що є в частині протиповітряної оборони у Російської Федерації. І нагадаю, ця ракета базується саме на авіаційних комплексах. Головний, ну не головний, один з них – це той самий F-16. Дві ракети може взяти на борт. Умовно, 12 літаків, 24 ракети. В якійсь ділянці, в першу чергу логістики, нагадаю, може бути переворот. А найкраща комплектація на 1000 кілометрів. І ще один дуже важливий нюанс. Ракет «Томагавк» виготовлено поза 7 тисяч, це гігантська кількість, а оцих новіших Ракет тільки на складах, тільки не на бойовому чергуванні близько 5 тисяч. От буквально сукупно до 500 таких ракет може бути чимось проривним. А якщо вони апробуються, запрацюють так, як треба, і покажуть результати, то я можу висловити певний оптимізм, що наступні класи зброї, а нагадуємо, що виробники відчули смак гроші, а в моєму розумінні наступні класи зброї – це F-15, це ще краще, ніж F-16, або навіть F-35, а чому ж ні, може стати реальністю. І знову ж таки, не передавати, а закупляти. Чому у перспективі, умовно, 2-3 років ми не можемо купити полк F-35? Якщо це можуть зробити поляки, то чому не можемо зробити ми?
Складається таке враження, що час від часу Трамп оцю інформаційну наживку кидає, дивиться, як буде реагувати на неї світ і світові еліти, і потім знову приймає якесь рішення.
Повністю поділяю цю думку, повністю. Ще раз, моя особиста позиція, висловлюю особисту позицію. Як тільки почався оцей весь, ну не люблю це слово, але я його вжию, хайп, навколо Трампа, всі в нього кидали каміння, дурень, дурень, дурень. Він не дурень. Він грає в дурня, це так. Оце можна підтвердити, але грає настільки майстерно, що навіть розумні люди на це купляються. Підтверджую і підтримую вашу тезу, що оце проба інформаційного поля, як все має бути. А ще не забуваємо, він актор, а ще не забуваємо, це нарцис, хай розумний, але все ж таки нарцис, а ще не забуваємо, що таке явище, як тональність інформаційного процесу, а ще не забуваємо інформаційні психологічні операції, де шуми, відволікання уваги від головних подій також ніхто не скасовував.
Це до чого я вів? До того, що з'явилася знову нова цифра. Трамп дав Росії 50 днів для того, щоб Росія таки пристала і уклала угоду про припинення вогню. Звідки взялася оця нова цифра 50 днів?
Складне питання. Я не маю якоїсь такої дуже чіткої конкретної тези, де би сам був упевнений, чому саме 50, чому не 60, чому не 70. Намагався я це явище прив'язати до циклу сухої погоди, але цикл сухої погоди не закінчиться через 50 днів, він буде трошки далі. Напевно, найбільш здорові висновки, бо, до речі, саме по цьому явищу замало інформації, навіть аналітичної, навіть дуже серйозні люди, котрі займаються розбором мало не до слова, мало не до останньої точки, що відбувається, є у певній паузі, я в тому числі, але все ж таки якийсь певний аналіз ми зараз зробимо. Перше, але відштовхнемося від головного. Трамп точно не хоче допустити краху путінського режиму. От не хоче. Саме путінського. Бо в шкалі розуміння діючої адміністрації наступники можуть бути ще гірше. А ми розбирали, що фізична смерть чи знесення режиму Путіна може запустити механізм, котрий називається дезінтеграція Російської Федерації. Отже, Дають термін, щоб знайти формулу, як Путіну вийти із цієї ситуації і продати поразку, бо це стратегічна поразка в будь-якому контексті, попри 20% окупованої нашої території, чому СВО не досягнуло своєї головної цілі, тобто ліквідація української державності. Дають час подумати, бо те, чим вони погрожують, наступний пакет санкцій, це насправді, якщо він буде спрацьований так, як вони його декларують, це ядерна зброя. І от чи знайдуть цю точку у правильному контексті? Процес почався. І до речі, Трамп дійсно зумів стати над барикадами, тому що приїзд Піта Келлога до нас в Україну аж на тиждень – це також сигнал, що вони працюють не тільки із Путіним і його елітами, а що вони працюють і з нами, тому що точка доходження до переговорного процесу умовного третього Стамбулу – це дві сторони. І в американців є своє бачення, в ворога є своє бачення, а в нас є своє бачення. Оцих 50 днів я би не брав у контекст аналізу цифру, я би брав у контекст аналізу період. Це той час, який Трамп відпускає на роздуми і їм, і нам.
Якщо росіяни не погодяться на цей дедлайн, то Трамп погрожує санкціями і митами. А якими саме і чи дійсно боляче вони вдарять по саме Путіну і по його торгових партнерах?
Дуже серйозне і велике питання, і якщо оцей закон Грема Блюменталя, як він називається, дійсно буде ухвалений, затратив чимало часу, наголошу на тому, що я не є економіст у чистому вираженні, але війна, геополітика – це дуже інтегровані між собою явища, і чистого аналізу суто воєнного без економічного не може бути. Бо, як казав великий Наполеон, війна – це гроші, гроші і ще раз гроші. Ну, можливо, і не він, там десь дискусія іншому фельдмаршалу це приписують, але тим не менше. Ще раз нагадую, допоки Московія гроші має, допоти вони живуть, і цю тезу маємо собі зацвяхувати у голові і пам'ятати. А тепер розберемо сам потенційний оцей пакет, який може статися. Ретельно підійшов до справи, глибоко у нього вник. Якщо він буде прийнятий так, як він буде прийнятий, тут ще є нюанс, дійсно, він не розкритий в інформаційному просторі повністю. Це скоріше аналітика серйозних людей, яким можна довіряти, то це буде ядерний вибух. А тепер розшифрую, чому це буде ядерний вибух.
Ну, це символічний ядерний вибух.
Ні, це буде справжній ядерний вибух в економічному сенсі. Ну, не буде застосування зброї, а в економічному сенсі це буде ядерний вибух. Але кілька слів, бо тема дуже велика і серйозна. Планета Земля інтегрована. Ми живемо в режимі абсолютного капіталізму. Навіть така країна, як Північна Корея, все рівно бере участь саме в капіталістичних відносинах, бо, скажімо, вони Входять у п'ятірку продажу легких наркотиків. Так, це погана економіка, але це все рівно економіка, це все рівно додана вартість. Якщо ми маємо величезну фабрику чи маємо величезну майстерню, яка називається Китай, де виробляють усе, то є велика комора. І оця велика комора якраз і є Росія. Там сконцентровано до 40% матеріальних ресурсів людства. Ми вже розбирали нафту і газ як носії. Але нафта має ще одну якість, яка називається полімери. Вся пластика добувається із нього, тобто нафтохімія. Скажімо, для такої країни, як Індія, ця нафтохімія, цей сирець є базовим. З нього виробляється просто величезна кількість. От від ручки, яку ви тримаєте в руках, до поліетилену, не кажучи до, скажімо, ноутбука, де теж безліч усяких запчастин саме із пластмаси. У чому суть і філософія оцього потенційного санкційного удару? Саму Росію не б'ють, але вона продає нафту, з нею щось роблять, а цей товар треба десь продати. США – велетенський ринок. І повірте, все обчисляється, все. Від якої точки сировини до останньої продукції, навіть з довгим ланцюжком доданої вартості, це можна обчислити. Це я тільки сказав по нафті. Є ще алюміній. Вона другий виробник у світі алюмінію після Канади. Не забуваємо, що, скажімо, такий величезний кластер ринку, як мопеди. Блок циліндрів лиється з алюмінію. Тільки одна Азія, В'єтнам, Індонезія, Малайзія, Індія, Китай – це 37 мільйонів мотоциклів як явище. Це також сирець для цієї роботи. Є таке явище, як мінеральні добрива. Радянський Союз на завершення своє добував 28 мільйонів тонн аміаку. З нього добуваються мінеральні добрива, а Росія на сьогоднішній день це 17 мільйонів тонн. Сучасне сільське господарство неможливе без мінеральних добрив. Мінеральні добрива лягають в основу вирощування тої самої пшениці. А ще пшеницю саму продають 130 мільйонів тонн зернобобових на рік. А ще таке явище, як штучний каучук, який вони займають 10% ринку, це до 1,5 мільйона тонн на рік, не кажучи про ліс. Ліс у них запасу друга частина на планеті Земля після Бразилії. Я так побіжно прийшов. Дуже побіжно. Тепер уявляємо. Сидять дійсно серйозні аналітики і рахують. Такий товар виробляється з цього, такий товар виробляється з цього, такий товар виробляється з цього. І на кінцеву продукцію накладають від 100 до 500% мита. Втрачається філософія виробництва продукції як такої. Чи це суперзброя? Мега-суперзброя. Більше того, американці майстерно вміють це застосовувати. От ми підзабули буквально нещодавно, мало не на волосинці висіла катастрофа між Індією і Пакистаном. Правда, ми її тут розбирали у цій студії детально, з історичними контекстами, з водою, там, шлюзами, яку Індія закрила для Пакистану. І все щезло. А чому?
А все дуже просто. Американці прийшли до тих і до тих, і дуже плідно з ними поспілкувалися якраз в економічній частині, якраз в частині мит. Дозволили їм продавати в Америку те, що їм дуже треба. Наскільки геніальний, влучний, правильний хід, а Індія пішла ще далі, відмовилася від пакету БМП-1-2 і вже уклали з американцями угоду про закупівлю більше ніж 2,5 тисяч бронетранспортерів «Страйкер». Щоб ми розуміли, наскільки фінанси потужна і дуже серйозна зброя. От під такими кутами і треба на цю проблему дивитися. А тут іще один зріз.
Ви вважаєте, що Росія схаменеться, коли отакі санкції?
От, бачите, от прямо якраз у аналізі, який щойно ми з вами здійснили, дійшов до ще однієї думки. Можливо, це буде правильна думка відповіді, чому 50 днів. Бо якщо так вмислитися серйозно, ну не зовсім вигідно американцям аж так все обрубувати. Але, знову ж таки, підтверджуємо вже історичними фактами. Якщо вже сказали, що зроблять, то хай навіть не через 50, хай через 60, через 70 днів їм це доведеться робити. А це дійсно суперзброя.
А Трамп ще, до речі, сказав журналістам американським, що, можливо, і раніше буде це запроваджено.
От знову ж таки, задекларовано. І Трамп з огляду на свою, а тут уже дійсно будемо вдаватися до оцінки психології, з огляду наскільки в нього велике мега-я, якщо Путін знову відмовить, знову не захоче сідати за стіл переговорів на тих позиціях, які є по факту, то доведеться бити. От бачите, ми разом нащупали відповідь, яка, можливо, правильна у частину 50 днів. А тут поіронізую. Я є палким прихильником того, щоб Московська імперія вмерла кінцево, безповоротно і чим швидше, тим краще, попри те, що намагаюся тверезо дивитися на життя. Так, дійсно, десь в якихось глобальних процесах може і не добре, щоб такі колапси торгівельні склалися. А тут, направду, треба бути егоїстами, справжніми егоїстами. Нам вигідно, дуже вигідно, щоб Путін відмовився і щоб цей гігантський пакет тиску, опосередкованого на Росію, таки був задіяний. А тут, направді, ми ще і велику рибу можемо упіймати власного економічного якогось приросту, якщо десь якісь ринки оголяться, щось щезне, хтось щось перестане продавати, бо, скажімо, за виробництвом тих самих мінеральних добрив ми також ходимо у світову п'ятірку. Геополітика дуже складне явище. Там нема чорного і білого, там нескінченні тіні, напівтіні, і в них розібратися, ну, навіть дуже людям з великим IQ дуже і дуже складно. Але тим не менше всі ці розрахунки треба робити. Напевно, глобальний підсумок нашої сьогоднішньої дуже глибокої розмови буде полягати у тому, що Маховик, який розгортається у частині гонки озброєнь, а це також економіка, набув свого незворотного порядку. А як казав великий Ніколо Макіавеллі, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Ми вже розібрали, як було з Радянським Союзом, привели приклади, чому не витримає Росія, рано чи пізно ведмедя доб'ють. Питання лише, як кінцево оце добивання буде виглядати для нас.
І скільки часу це триватиме?
Так, і скільки часу це займе. Але це точно, ну, я не скажу, що це фінішна пряма, але в якомусь такому філософському вираженні це певне заходження на останнє коло, скажімо, великого напівмарафону. Бо великий світовий марафон протиборства гігантів тільки починається.
Десь за поворотом уже фініш можна бачити.
Скоріш за все, давайте будемо дуже розумними і дуже правильно висловлюватися, бо немає нічого гіршого, як спрогнозувати майбутнє. Дуже люблю львівського історика Ярослава Грицака, який каже наступне: як тільки ти заглядаєш у майбутнє, воно має властивість негайно змінюватися. Але в нього є ще одна геніальна фраза, яка мені дуже імпонує: апокаліпсис неминучий, але треба зробити все можливе і неможливе, щоб він не відбувся у нашому поколінні. От наше завдання це зробити.
Краще, щоб він не відбувся ніколи.
Однозначно так, але це вже велика філософія і, мабуть, не предмет сьогоднішньої нашої розмови.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Я думаю, що ми от ці інформаційні наші питання всі розклали на ці полички, про які ми згадували на початку. Дуже дякуємо. Це всі новини і всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Дійсно, як завжди, звернуся до українців, тому що ми в геніальному історичному періоді, і мої слова вже будуть традицією: плече до плеча, лікоть до ліктя. Не маю ні найменшого сумніву, що перемога конче буде за нами. І пам'ятаємо, що пітьма найтемніша перед світанком. От ми зараз десь у тій пітьмі перед світанком і перебуваємо. Головне – витримки нам усім. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.